У цьому домі гостинному чи дозволите колядувати? Колядувати, дім звеселяти, вас розважити, Христа славити.
Колядуйте!
Радуй, земле, коляда іде, святий вечор, добрий вечор. Коляда іде, всім дари несе, святий вечор, добрий вечор. Всім дари везе, нам слово каже, святий вечор, добрий вечор. Нам слово каже, що вже світ сяє, святий вечор, добрий вечор. Ми ж тебе, господарю, та й не понижаємо, святий вечор, добрий вечор. А й святим вечором та й поздоровляємо, святий вечор, добрий вечор.
Відчиняйте двері ясенові, вже Різдво ступає на поріг, знак добра, Господньої любові в світі Віфлеємської зорі. Хай це свято лине в кожну хату, в кожнім серці свій залишить слід. Будьте щирі, дужі і багаті, щастя вам і довгих, многих літ.
Повіжте ми, пастушкове, што сте виділи, што сте ся так опівночі вшыткі збудили. Виділи сьме дитя красне, яко квітя, народжене в Вифлеємі. Виділи сьме дитя красне, яко квітя, народжене в Вифлеємі. А хто же вам о дитятку о тім повідав? Тоді быв бы я пішов, кед бы я то знав. Ангели співали нам, сповіщовали, же Ісус народив. Ангели співали, нас сповіщували, вже ся Ісус народив. Вже ся Ісус народив.
З колядою ми прийшли, Божу радість принесли. Бог від діви народився, нині нам усім явився. Весь світ красний звеселився, Христос народився!
Славімо Його! Ну же, ну же, браття сусіди, покиньмо клопіт, забудьмо біди. Найся помножить всяка потіха, нужда і кривда згинуть до лиха. Треба, треба, милі брати, народженому шану віддати. Найся помножить всяка потіха, нужда і кривда згинуть до лиха. Треба, треба, милі брати, народженому шану віддати. Перші чули в полі пастирі, як під небесі ангели піли. Слава во вишніх най Богу буде, а мир на землі вам, добрі люди. Треба, треба, милі брати, народженому шану віддати. Слава во вишніх най Богу буде, а мир на землі вам, добрі люди. Треба, треба, милі брати, народженому шану віддати.
Ой, ішла колядка вулицями міста, у сріблястих стрічках, в срібному намисті. Іскорки веселі на сніг розсипала, Божий син родився, усіх сповіщала, стукала у вікна: «Відчиняйте двері, дозвольте співати у вас на святвечері».
Ой, підемо, пане брате, від хати до хати, щирим серцем добрим людям заколядувати, щирим серцем добрим людям заколядувати.
Ой, колядко, колядочко, яка ти намила, що пречиста діва мати сина породила, що пречиста діва мати сина породила. Ой, зацвіло наше древо всякими квітами, здивували старі люди з малими дітками, здивували старі люди з малими дітками.
Вінчую вас в коляді, проживайте в гаразді, без клопоту, без біди, до другої коляди.
Нині в нас Різдво, Різдво Божого дитяти, ми, українці, йдем його вітати. Лемки красно співають, подоляки розграють, волиняк щось міркує, бойко легко танцює, поліщук плясає, гуцул трембітає, трара, трара, трара-ра-ра-ра.
Вибіг козелець з нових сіделець.
Наставив пушку, дайте пампушку.
Наставив ріжок, дайте пиріжок.
Наставив кулак, дайте п'ятак.
Роди Боже жито, пшениця, усяка пашниця.
У полі ядро, а в домі добро.
Нехай росте сіно по коліна.
Цибуля як дуля, часник як бик.
А льон під стелю, щастя й радість вашу оселю.
Нехай вся ваша родина обійдеться без лік.
Щоб вам жилося краще, як торік.
Христос народився.
Славімо Його!